Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Представтеся, будь ласка.
Алієва Олена Валерівна. Це моє помешкання. 3 числа, 3 червня до мене під'їхало близько 8 години ранку. Під'їхали автомобілі з великою кількістю поліцейських в масках, з автоматами. Показали мені ухвалу на обшук. Ну, помешкання не моє, співмешканця моє, я тут проживаю. Ухвалу по цій адресі і зайшли, робили у мене вдома обшук.
Ну, давайте подивимось.
Обшук. Зачитали, правда. Я попросила почитати ухвалу. Началось все з гаража. На горищі, йдемте, я вам покажу. Це наш гараж. На горищі гаража лежала нашого товариша надувна лодка резинова. Вони 6 років вже лежала. Зняли ту лодку, забрали, перевернули весь гараж, документи від, не документи, номера від машин, там старі є були. Тут стояла співмешканця мого лодка у дворі, і одна лежала, одна на лафеті «Прогрес» четвертий, одна лежала казанка. Просто долі він її там покрасив, ремонтував, вийти на сезон. Вилучили вони це, перевертали все. Всі горища, подвали і в хаті все, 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 все перевернули. Єдине, куди не пустили, це в дитячу кімнату. Дитину налякали, розбудили. Ну, 18 чоловік було в мене у дворі при обшуку 8 ранку. Ще вся сім'я спала, у мене дитина живе неповнолітня, 5 років. До сльоз доводили дитину. Ну, от, давили на психіку дитини. Зараз лодку заберемо, зараз те, ну, аби якось чи на мене, що є, кошти, ну, риба, рибу, да. В мене прийшов син з армії, з'їхалась родина, я купила напередодні там за пару днів в Іванкові риби. Ми хотіли пожарити, юшки зварити, значить, зробити це. Ну, оказується, це.
А він що, у вас в армії служив, да?
Да, служив в армії, якраз буквально прийшов, звільнився з срочної служби, і ми хотіли відсвяткувати таку подію. Ну, відсвяткували з поліцією.
Скажіть, будь ласка, що у вас вкрали чи забрали?
Забрали, йдемте, я вам покажу. У моєму помешканні це шафа, шафа моєї дочки. Отут, ну, перерили всі речі, дочки, сина. От коробочка. В неї тут лежали гроші сховані, ну, вона відкладує потихеньку з цього. Я навіть про це не знала. Вона тут в речах, в цьому кульочку. Кульочок там такий, всякі якісь дитячі речі, новогодні ці. І звідти потім, як виявилось, вилучились. І щезли.
А яка сума грошей була?
6400 доларів.
6400 доларів, да? Ці гроші належали дочці?
Дочці.
А скільки років дочці вашій?
27.
Працює в Києві у мене є. Ще маленька дівчинка сварилася, зауваження поліцейському робила. Це мамин шкаф, це її речі. Як тобі не стидно в маминих речах риться? Хоча при обшуку в жіночих речах має проводити вроді жінка, так же ж, ну ніяк не поліція. Там кругом по будинкам зробили, вилучили всі промислові документи в мене, журнали на вилов риби, які ми ведемо облік. Повилучали всі дозвола, всі квоти, печаті, абсолютно все було вилучено.
А вони вам дали протокол обшуку?
Ні, не дали.
Протокол обшуку вам не дали.
Не надали.
А чому вони не надали?
Сказали, що нема у нас пізний час і немає де зробити ксерокопію.
Ну, вони повинні були копію зробити.
Сказали,
Це були їхні проблеми, це не ваші.
фотографіруйте або приїдете до нас, ми надамо. Я тиждень їздила.
Це не передбачено діючим КПК.
Я тиждень їздила, щоб отримати ці документи.
Ну так ви отримали щось, да?
Так, отримала копії, де зобов'язала слідчого на кожному листочку написати, що за оригіналом вірно. Ну, це мені вдалося, ми живемо 120 кілометрів від Києва. І якби, мені прийшлось побігати за цими бумажками. То ми приїдемо слідчий десь на суді, слідчий в прокуратурі, слідчий на виїзді. Тобто цікаво, без попередження приїхала, вдалося мені отримати.
Скажіть, будь ласка, у вас от, ухвала суда, за якою статтею Кримінального кодексу у вас проводився обшук?
346. Обшук був по 346.
По 364 ви оговорились.
Ой, по 364, я, вибачте, оговорилась. А зараз підозру нам по 249 вручили.
Ну, тобто, що незаконний вилов риби, да?
Да, ну, документи ж промислові в мене в наявності були, на це ніхто уваги не звертав. І, ну, от.
Ну, тобто ніхто не враховував нічого, те, що є.
Ні. Ні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, все-таки справа проти вас, всіх цих рибаків, це замовна вона чи?
Замовне.
І ви, мабуть, знаєте хто, але поки зараз ви не будете про це казати, да?
Замовне, здогадуємося, ну, вже більше, ніж здогадуємося, ми вже знаємо. Ми просто заважаємо. Заважаємо. Це свого роду, я розцінюю як рейдерство, як заказні оці ці всі дії.
Ну, це, мабуть, не рейдерство, це розбій, коли люди приїжджають, гроші крадуть і так далі.
Ну і розбій.
Іванович,
Подождіть, представтесь, будь ласка.
Чернюк Віталій Іванович, якого числа 3 було?
Да.
Приїхали, зробили
Переворот.
обшук, переворот, забрали мої лодки туристичні, які я покрасив був, а друга там теж була некомплектована. Забрали і все.
Лодки до нашого рибальства ці зовсім ніякого.
Рибальство не.
Це для нужд сім'ї.
Це лодки вони були тут.
А у вас документи на ці лодки є?
Є, все є.
А вони у вас ще документи ті не вилучили, ні?
Ні, не вилучили.
А ми случайно не вилучили.
Ну, тобто треба ставити питання, щоб їх повернули.
Вони забрали тільки лодки, документи далі не питали.
Питали, вони шукали, я не дала.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви були ну, сильно були налякані такими подіями?
Ну так, да, звісно, ну що ж, ніколи такого не було нічого. Ми ж як приїхати вранці і таке робити оце.
Ну, тобто ви ніяких злочинів не вчиняли?
Не вчиняли, да.
Ніхто нікого, я кажу.
Да, там не луски не було в лодці, нічого, лодка була розкомплектована. І та лодка, що забрали товариша на гаражі, 6 років пролежала. А тепер як йому забрати?
Да.
Він теж пенсіонер, працював в міліції.
Да.
Ну, то есть на сьогоднішній день така повага поліцейських до пенсіонерів, ну, дуже грубо відносились і з матами, і хамили, і грубили.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.